Мої вітання! Сьогодні розглянемо логарифмічне рівняння. Рівняння таке. Логарифм х мінус один за основою два мінус логарифм два х мінус п'ять за основою тринадцять дорівнює два. З лівої сторони стоїть різниця двох логарифмічних функцій. Якщо побудувати графік кожної з цих функцій, це буде звичайна логарифмічна функція, і їхня різниця буде теж щось похоже на логарифмічну функцію. А з правої сторони стоїть стала функція два. Отже, якщо стала функція буде перетинати графік різниці цих двох логарифмічних функцій, то вона її перетне в одній точці тільки. Якщо рівняння це має розв'язок, то він тільки один. Переходимо до розв'язання. Знайдемо область визначення цього рівняння. Підлогарифмічні вирази повинні бути більші нуля. Х мінус один більше нуля і два х мінус п'ять більше нуля. Система. З першого рівняння х більше одиниці, з другого х більше дві цілих п'ять десятих. Очевидно, що в системі х більше більшого. Значить, х більше дві цілих п'ять десятих має бути. Це є О Д З наше. Переходимо до розв'язання рівняння. Представимо двоєчку як логарифм за основою логарифм чотирьох за основою два. Тоді перенесемо цей логарифм в ліву сторону, а логарифм за основою тринадцять перенесемо в праву сторону. Отримали нове рівняння, яке тотожне до першого. Логарифм х мінус один за основою два мінус логарифм чотири за основою два і дорівнює логарифм два х мінус п'ять за основою тринадцять. Застосуємо формулу різниці логарифмів. Це буде логарифм за х мінус один поділити на чотири за основою два. Права сторона лишається така, як була. Тепер представляємо ліву сторону логарифмом за основою тринадцять. Це буде логарифм х мінус один поділити на чотири за основою тринадцять, поділити на логарифм два за основою тринадцять. Права сторона така ж сама. І поміняємо за властивістю пропорції місцями логарифм за основою два тринадцять і логарифм, логарифм від числа два за основою тринадцять і логарифм два х мінус п'ять за основою тринадцять. Поміняємо їх ці два логарифми місцями. Отримуємо нове тотожне рівняння до попереднього. Логарифм х мінус один поділити на чотири за основою тринадцять поділити на логарифм два х мінус п'ять за основою тринадцять дорівнює логарифм два за основою тринадцять.
Тепер припустимо, що якщо рівняння має розв'язок, то він буде задовільняти такій системі. Х мінус один поділити на чотири дорівнює два. Ну тоді в знаменнику має бути одиниця, тобто два ікс мінус п'ять має дорівнювати тринадцять. І це система. Подивимося, чи має ця система спільні точки. Розв'язуємо. Х мінус один дорівнює вісім, два ікс дорівнює вісімнадцять. З першої рівняння х дорівнює дев'ять і з другої рівняння х дорівнює дев'ять. В системі це буде один корінь х дорівнює дев'ять, який нам і треба знайти. Перевіряємо О Д З, він більший за дві цілих п'ять десятих. Отже, ми отримали розв'язок даного логарифмічного рівняння. Записуємо відповідь. дев'ять. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.